Друзі, вітаю вас всіх в моєму новому влозі, який завжди присвячений моєму життю на Алясці. І сьогодні я покажу те, що завжди всіх цікавить. Це де і як працює мій чоловік. Також покажу, як ми відпочиваємо взимку і проводимо сімейні свята. Робіть собі чашечку чаю чи кави і поїхали спочатку.
Друзі, привіт і вітаю вас всіх на моєму каналі. Дякую, що зайшли і взагалі цікавитесь життям на Алясці. Зараз ми їдемо до наших батьків. Це центральна Аляска, там набагато суровіше, набагато холодніше. І ми вже їхали по дорозі і зупинились в аеропорту показати вам, як взагалі маленькі аеропорти тут виглядають. Тож, дивіться. Люди припарковують свої маленькі літачки ось так. Ось так виглядає маленький аеропорт. Саме цікаве, що ніхто тут не лазить, не ходить. Ось так воно все стоїть, зберігається. Оце Аляска. Ці такі літачки для одної чи двох людей. Десь у кожного десятого мешканця Аляски є такий літак. Це говорить статистика, навіть у деяких наших знайомих є. Це типу для Аляски, ну, нормальне діло. До речі, кому цікаво, беушний можна такі купити за 100-120 тисяч доларів. Це, в принципі, небагато, іноді і машина так коштує. Тому собі дозволити ось такий маленький літачок можуть, ну, майже всі тут. Ви знаєте, що Аляска не дешевий штат, тут добре заробляють люди, тому ось так і живуть. Чого ж ми їдемо до батьків святкувати День подяки? Це один з національних свят в Америці, і його дуже люблять, це свято. Я вже йду в машину, бо в нас мінус 12, я вже трошки задубла, руки мої, то потім все розкажу.
Нещодавно я дізналася, що деякі люди в Україні навіть не чули про це свято, тож розкажу про нього пізніше. А поки показую нашу шестигодинну дорогу до батьків. Ці 6 годин ми їдемо через дику Аляску, де немає майже ну нічого, тож перед поїздкою завжди треба всюди заїхати в туалет, взяти їсти тощо.
Ось так працює банк. Пишеш, що скільки грошей ти туди кладеш, якщо ти хочеш покласти гроші. Отаку штуку. Вона закривається і потім по тій трубі відсилається в банк. Ось так відправляється. Ану, нажимай. І полетіла. Прикольно. І все, на рахунку будуть гроші.
Да, він чек дасть.
А, чек зараз дасть. Ну давай. Ось прийшов наш чек.
Та-дам! Діти наші сидять. Взяли поїсти.
Якщо я не помиляюсь, тут я ще вам не показувала, як виглядає дика Аляска взимку. Ну, приблизно ось так. Багато снігу, гори і всюди ялинки. Тварин, в принципі, зустрічаємо так само часто, як і влітку. Коли немає що їм їсти, вони частіше виходять на дорогу. Це відео я зняла не в цей раз, але хотіла вам показати. Взагалі на Алясці тварини не сильно бояться людей, бо, напевно, не розуміють, що то таке. Хоча Лямі каже, що, напевно, вони просто молоді, тому й не розуміють і не бояться. Ми, якщо чесно, не часто зупиняємось десь взимку на дорозі, бо не хочеться виходити з теплої машини в холодригу, та й завжди поспішаємо, щоб менше часу їхати в темряві, бо світовий день взимку коротший. Тож, якщо ви бачите фотографії мої десь не з машини в дорозі, знайте, я довго просила Іллю зупинитись і зробити мені світлини.
Зайшли взяти собі щось поїсти тут. Я взяла собі улюблений сік з ананасом і цукерки. Діти там вибирають собі.
Але незважаючи на холод і темряву, я вважаю, що в зимовій подорожі є яка своя романтика. Більше п'ємо теплих напоїв, більше спілкуємось про майбутнє, більш обережливіші. Окей, ладно, я як завжди шукаю тільки плюси, бо нащо говорити о мінусах, якщо їх і так видно. А це дивіться, як цікаво динамітами прорубували дорогу в скелі, навіть видно міста, де його закладали. Це ось ось ці полоски. Уявляєте, яка дорога ця дорога вийшла? Це вам не по полю робити дорогу. Вигідніше було взривати скелі, ніж обійти її. Чому? Тому що тут всюди річки та болота, і якось тяжкувато робити дорогу на болотах. Але якщо американці змогли на Алясці зробити дорогу, то всюди можна її зробити.
4:10 і вже темно. 5:18, а так темно.
В майбутньому я хочу показати вам, коли в нас світає і заходить сонце в найкоротші дні, щоб всі міфи розігнати про півроку темряви. Але це треба почекати до кінця грудня.
До бабусі приїхали, так? Рада?
Мама наготовила на цілу гвардію, як завжди. Ех, добре бути у батьків, коли не треба паритись, що ж приготувати чоловікові.
Привіт, друзі! Вчора ми приїхали в гості до батьків і нічого не робили, просто їли, спілкувались. Зараз готуємось до Thanksgiving, Дня подяки. Все приготовуємо, бо на 4 часа дня вже прийдуть всі родичі. Тож часу майже немає <laughs> нічого робити. Я вийшла на вулицю говорити, бо вдома там зараз діти, ще приїхали вчора діти сестри, то просто така голова там вдома, нічого не чутно, нічого не можна сказати. То отакі у нас зараз справи. Готуємось До гостей.
Жити в маленькому домі з сіма дітьми майже тиждень, ще й той прикол, діти всі такі різні, але й такі схожі. Я відчувала майже всі ці дні їх мамкою, бо батьків не було, бабуся була зайнята, чоловік мій був на роботі, і, коротше, я одна була з ними.
Давай, цьом. Цьом, цьом, все, біжи. Привет.
FBI, open up.
На вулиці зима, а тут такі живі квіти. І всі квітнуть. Да, мій хороший. І це.
Поки мама готувала святковий стіл, я вирішила краще забрати дітей та піти разом на роботу до чоловіка. Так, він приїхав сюди попрацювати теж.
Прийшли з дітьми на роботу. Іллі. Тут. Close, yes. Шкаф, говорить, буде тут. Тут буде кімната, а тут. Угу. Ось такий краєвид з вікна.
Хто ще не знає, мій чоловік працює електриком. Він тут на це вчився, має ліцензію. В Америці це досить хороша робота. Від 25 до 80 доларів на годину можна заробити. Все залежить від штату. Звичайно, в Міссурі будуть платити менше, ніж в Каліфорнії, а на Флориді менше, ніж на Алясці. На Алясці приблизно платять 40 доларів за годину. Звичайно, якщо ти працюєш сам на себе, ти можеш набагато більше заробляти. Зазвичай Ілля робить електрику в ось таких нових хатах чи квартирах, але бувають і комерційні роботи, які я покажу пізніше. Щоб придбати ліцензію електрика, Іллі знадобилось майже 5 років. Це і практика, і теорія.
Bye-bye, тато. Bye-bye, тато. Пішли. Пішли, мій хороший. Ось так тут топлять.
В ці великі каністри заливають солярки і вистачає десь на 3-4 місяці зими. Ну, принаймні нам так вистачало на маленьку хату, коли ми там жили. Так топлять саме в центральній Алясці, в нас на півдні проведений всюди газ. Тут опалення під підлогою трубками йде, в нас на півдні воно повітряне. Пробачте, якщо криво пояснюю.
Вже скоро наші всі прийдуть, я тільки збираюсь.
Поки я гуляла там з дітьми, прийшла сестра і святковий стіл гарно прикрасила. Якщо ви спитаєте, що тут роблять гарбузи, то це ж День подяки, жнива тощо. Логічно? Ну, логічно. А те, що за вікном вже інше давно, ну, це не наші проблеми. Не всі були родичі зібрані, звичайно, хтось живе далеко, хтось захворів, ну, як завжди у всіх.
Філікс лежить, втомився на полу. Всі тут суютяться, кипішаться, а Філікс лежить. Втомився хлопчик. Втомився, вже нічого не хоче.
Ну і най-найголовніша страва в День подяки – це індичка. Нема різниці, як вона приготовлена, головне, що була зіркою стола. А чому саме індичка, дізнаєтесь скоро. Напевно, як в кожній сім'ї, святкова вечеря не починається без лекцій чи запитань від тата, тож ми не виняток.
Першу зиму, коли приїхали сюди пілігрими, багато, скільки років в
Скільки років назад? 1621.
точно.
Декілька сотень років.
Да, десь в 16 годах, да?
1621 году.
І приїхали сюди перші пілігрими, і першу зиму багато вимерло, бо в них не було що їсти, і в них були болячки. То на слідущу літо індійці їх навчили садити кукурузу і ще там щось тикву, і
І фасолю.
Навчили їх, як вбивати диких індюків. І коли прийшла осінь, і в них був дуже великий врожай, і вони всі зібралися, всі сілінням, і накрили стіл, і індюка зготовили, і кукурузу. І після того почали кожен рік празднувати це, що вони вижили, і вони вижили всю зиму тоді, ніхто не вимер з голоду.
Тож так зародилось це свято. Це такий собі офіційний день подяки Богові за врожай, за друзів, за сім'ю. Це національне свято, яке відмічається в останній четвер листопада. Тоді наступна п'ятниця теж вихідний, тому на свята зазвичай прилітають та приїжджають всі-всі родичі. Щороку на День подяки президент Америки милує якогось індика, і потім цей індик до старості живе розкішне життя. В цьому році Байден помилував аж двох, чого так не знаю, але традиції цікаві. В цей день я завжди думаю, за що я вдячна Богові. Ну, по-перше, за сім'ю. Була дівчиною без майбутнього, як казали мені, а стала найщасливішою мамою, дружиною та людиною. Вдячна, що не маю потреби в їжі, в одязі, в любові, в спілкуванні. Я вдячна за вас, за тих, хто дивиться мене. Це як моя вже друга сім'я. Знаю, звучить пафосно якось, але це так.
В нас сніданок зараз. Я їм кашу з яйцем. Філікс чайок. Чайок п'є з печивом. Його улюблена іграшка. Отак виглядає мамина кухня. З цієї сторони кавоварка, чай, мед, цукор, печиво. А ось там кухня. На вулиці ось така погода. Ілля зараз пішов працювати, електрику робити. Я вдома сиджу.
Like, I'm joking. Okay. Okay, you need this.
We need a dark space.
We need it to be like so out.
No, there's no chicken there. If you could see, there's a little red on there.
Yeah, there's not.
Yeah, look, there's nothing.
I'm eating it now.
Because they're only laying chickens. They're not, they're hens.
I didn't incubate it for long enough because we kicked it out of there.
До речі, щодо англійської. В англомовному середовищі я тільки чую, як моя дитина розмовляє з іншими. Я навіть не знала, що вона так може говорити англійською. І це вона тільки 3 місяці по 2,5 години в день ходить в школу. Тож найголовніше в мові треба тільки практика, багато практики. А ось в таких нових хатах Ілля робить електрику.
Такий закат, 3 години дня, і сонце заходить. Ми зараз знаходимося в центральній Алясці, так би мовити, і тут сніга менше, ніж в нас на півдні. В нас в цьому році дуже багато випало. Зараз приїхали до батьків в церкву. Ілля тут робить електрику, допомагає робити, якщо що, в нього є і ліцензія, робити електрику, і він має право такі великі проекти робити, то якщо ви питаєте, ось, я вам покажу, як взагалі він працює. Зараз, ось.
Я так сказала, батьків церква? Ні, тато там просто головний пастор і все. А в самій цій церкві робили просто пристройку, ще один головний зал для банкетів, спорту, велику кухню нову. Там, до речі, є навіть кімната-холодильник, декілька спальних місць ще там є для гостей, кабінети для навчання класи тощо. Ілля відповідає тільки за електрику, але тут достатньо іншої також багато роботи. Через те, що Ілля багато раз робив такі великі комерційні, як то кажуть, проекти, хоча церква – це не комерційна організація, але ви поняли. Через це тато покликав Іллю ще на початку будівлі цих приміщень робити цю роботу тут. Звичайно, такі великі проекти відрізняються роботу від простих хат, наприклад, тому навіть не всі електрики беруться за такий проект. Хоча я не сильна в електриці, але знаю, що, наприклад, в комерційних будівлях всі дроти повинні бути захищені ось такі алюмінієві оболонці, так би мовити. В звичайних хатах такого немає. Чи подобається Іллі робити електрику? Він каже, що так. Чи подобається на холоді? Ні, дуже не подобається. Це один з таких масштабних мінусів в цій роботі. Платять непогано, але взимку реально тяжко. Для мене, наприклад, це реально подвиг працювати на вулиці, а для Іллі, для його братів це типу норма. Чи вони звикли, чи вони просто не показують, що їм тяжко. А, до речі, я ще не сказала одну фішку про роботу. Тут в Америці, якщо вже відпрацював 40 годин в тиждень, наступні рахуються на 1,5 рази більше ставка. Тобто, якщо ти працюєш $40 на годину, то буде вже $60. А якщо ти відпрацював вже 50 годин, то вже в 2 рази більше ставка. Замість $40 на годину вже $80 на годину. І так само ставка піднімається в вихідні дні. Незважаючи, де ти працюєш, у брата чи в величезній корпорації, закон однаковий для всіх. Тож так, робота в суботу не один раз нас врятовувала, коли потрібні були нам гроші. Дивіться, як яскраво місяць світить. Як гарно.
А це я знімала, щоб показати, чим обогрівають в нас, звичайно, скловатою, дивіться, скільки її багато. Ілля каже, що най-найнеприємніше, що робити в хаті, це її вішати. А ось такі класи в церкві є, де вивчають англійську. Якщо я не помиляюсь, то в Америці всі некомерційні організації повинні займатися якоюсь благодійністю. Наприклад, вчити емігрантів англійської.
Ілля залишився з дітьми, а я вирішила з дівчатами піти в баню. Зараз як напаримось. Ух.
Скажу вам чесно, я в Україні тільки один раз була в лазні, все інше тут. Дівчата тут збираються, п'ють чай, грають в ігри, спілкуючись. Звичайно, я знімала все це, поки дівчат не було, щоб не порушити їх особистий простір. Але хоч і не видно вам, але там нас було багато, і це класно. Я ж екстраверт, чим більше людей, то мені краще. А якщо чесно, спочатку мені було це трішки дивно все, але я звикла і навіть, можу сказати, полюбила це діло.
Собака прийшла.
Ой.
Всім привіт знов. Сьогодні в нас неділя, всі пішли до церкви, я одна не пішла, тому що я захворіла. Почуваю себе жахливо, реально, і горло болить, і голова, і відчуття просто таке не дуже добре. Не знаю, у нас зараз грип ходить, то може я захворіла. І знаєте, саме цікаво, що завжди, коли в нас хтось хворіє, я найперша завжди захворюю. Мої діти можуть не хворіти, я можу не хворіти, а я завжди хворію. Зробила собі сніданок, просто яйця, ковбаса і хліб свіженький, який мама вчора зробила. Ну і чай, ось так. Мені ще вчора було погано, але я думала, ну, схожу в баню і мені стане краще. В принципі, коли я сиділа в бані, було класно, реально класно, не було погано. Але потім, коли виходила, то відразу якісь такі почуття були не дуже. То не знаю, чи допомогло воно мені.
Ілля забрав вчора снігоходи, і як я почула, що вони стоять вже заправлені під хатою, мені якось відразу стало легше. Зцілили мене ці слова. В мене, коротше, свої ліки.
Все, зараз поїдемо. Дай я Фелікса засніму. Фелікс, тобі подобається? Так. Не можу дочекатись. Поїхали? Я з Джемою.
Як казала моя мама, на вулиці, особливо на морозі, всі бацили помирають. І якщо серйозно, мені реально на вулиці завжди ставало краще. Після цього дня я більше тижня ще хворіла, ось чому так давно в мене не виходило відео, але відразу скажу, що то в мене був грип, а не через те, що я шапку не носила. Бо простуда – це ти коли на вулицю вийшов, замерз, захворів, а грип – це від когось ти підхватив. Тож на Алясці ми всі дуже загартовані, і в мене просто був грип. А ще один цікавий факт вам: в Америці взагалі немає такого поняття, як простуда. В них є тільки віруси та грипи, і все. Вони реально не розуміють, наприклад, такого, як простудити спину. Також в них є різні інфекції, але щоб простуди немає.
Так класно мати snow machine, тому що ти можеш проїхати там, де ти не пройдеш. О. В церкву не пішла, зато на snow machine ах пішла кататись. Але, як то кажуть, на природі завжди краще, бо там в церкві багато людей, я не хотіла їх нічим заразити, а тут нікого немає, то класно. Іля, йому так подобається. Мені здається, він би тут сидів і сидів, да, Фелікс? Поїхали? Хлопчик.
Ці снігоходи купив брат Іллі в Дельті, а Ілля повинен був привезти їх додому, це там, де ми живемо, 6 годин звідси. Але через те, що Ілля їх забирає, брат сказав, що ви можете їх забрати і кататись на них скільки забажаєте, то ми і катались. Наступні 3 дні ми реально тільки й робили, що катались. Поїли – покатались, поспали – покатались. І вночі, і вдень.
Поїли, поспали і знов кататись. В гості. Вже в нас темно, але ми не боїмось. Да, Фелікс? Поїдемо кататись? Угу.
Наступні декілька днів Ілля ще працював, а я брала дітей і просто їхала по гостях. Джема на одному снігоході, а я на іншому з Філіксом.
Зараз в нас -2. Дуже класна погода для Аляски. Взагалі не відчувається -2. Дуже класно. Мені дуже подобається зараз. -1, що я трішки захворіла, але тут таке. От бачите, вулики у батьків тут є. Ось така в нас природа, ось такі сусіди у батьків. Бачите, ліс один і все.
Знаєте, Джема взагалі у нас якась безстрашна і так швидко схоплює все. Просто уявіть, дитині тільки виповнилось 5 років, а вона сама керує снігоходом. Ось такі діти Аляски, незалежні, вільні і безстрашні. Якщо ви помітили, ці снігоходи дитячі, на вік десь 5-15 років, але нашу вагу теж витримують. В останній наш вечір пішов сніг, ми з чоловіком вирішили залишити дітей вдвох покататись. Можливо, можна було б сказати, що це було романтично, але ні, це не романтично було. Може весело, але не романтично. Але тоді я їхала і думала, вау, колись я ж буду сумувати за цим, ну реально, я колись переїду з Аляски і буду сумувати за ось такими днями.
Ось такий пішов сніг. Їдеш і в очі сліпить. Дуже некомфортно. То наше катання закінчується, тому що вже хочеться додому, та мама щось заготувала їсти. Люблю такі вечора, коли мама готує, а ти катаєшся і приходиш їсти.
А зранку нам потрібно було вже їхати додому, всю ніч йшов сніг, тому на дворі було просто казково, тепло і казково. Ми поїли і зробили з собою каву і поїхали додому по засніженій, затуманеній, дикій, такій холодній Алясці. Мені досі цікаво, що це місце мій дім. Скільки я ще буду цьому дивуватись, не знаю. Але ось так пройшов ще один наш тиждень на півночі. Дякую, що додивились аж до цього місця це відео. Дякую, що підтримуєте мене в коментарях завжди. Миру та любові вам, ваших сім'ях та веселих свят. Вау, подивіться, який гарний захід сонця. Це для вас. Па-па!
Я взяв то, що.